На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Збройні сили України взяли під вогневий контроль переправи біля Дар'ївки і Голої Пристані. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Там звітують, що за ніч наші військові ліквідували у регіоні ще 35 російських військових та 4 бойові машини піхоти ворога.
Протягом ночі ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 150 вогневих завдань з ураженням живої сили, озброєння та техніки, двох переправ в районах Дар'ївки та Голої Пристані. Всі переправи перебувають під вогневим контролем Сил оборони. Підтверджені втрати ворога складають 35 рашистів та 4 бойових машини піхоти.
У центрі Бердянська підірвали авто гауляйтера. Він у лікарні у тяжкому стані. Про це повідомляють російські ЗМІ. Про потужний вибух у центрі окупованого міста спочатку писали користувачі соцмереж. Рвонуло біля міської адміністрації. На опублікованих відео видно, як угору здіймається стовп диму. Також повідомляють, що після вибуху сталася перестрілка. Без світла та водопостачання залишився окупований Енергодар після потужного вибуху. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Відомо, що в обід у місті рвонуло. Обставини події все ще з'ясовують. У квартирах, які знищила російська ракета у Харкові, ніхто не мешкав. Про це розповіли в обласній прокуратурі. Російські війська обстріляли багатоповерхівку сьогодні вранці. За попередніми даними, вдарили комплексами С-300 із території Білгородської області Росії. Ракета влучила у дах будинку. Повністю зруйновано 3 поверхи. Раніше ж повідомляли, що із-під завалів врятували 3 людей.
Одна жінка отримала тілесні ушкодження легкі. Також вона перебуває у шоковому стані через свій вік, їй близько 80 років. Зі слів осіб, які мешкають у цьому будинку, в місце влучання ракети в цих квартирах ніхто не мешкав.
Сотрясение дома было большое. Ребенка по спине осколками плитки ударило. Мне на голову обрушение потолка произошло. И сразу задымление пошло сильное. Мы хотели выбраться, дверь нашу заклинило, ее выворотило. Маленький проем остался. И от соседей еще мы хотели ее открыть, от соседей дверь вырвала и прижала нашу дверь. Выйти невозможно было.
Ворожа ракета влучила у житловий будинок у центральній частині міста Харкова. Підрозділи ДСНС евакуювали попередньо кілька людей. У них легкі травми, їх доставлено до медичних закладів. Далі триває розбір завалів, оскільки це все ж таки житловий будинок, то ми не виключаємо те, що під завалами ще знаходяться люди.
Вночі ж прилетіло у індустріальний район Харкова. Пошкоджено двоповерхову будівлю та зруйновано приватний житловий будинок. Загинула літня жінка. А протягом доби російські окупанти, крім того, обстрілювали Харківський, Богодухівський та Лозівський райони області. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Ліз Трасс офіційно призначена прем'єром Великої Британії. Королева Єлизавета II схвалила кандидатуру лідера консерваторів на посаду прем'єр-міністра країни і доручила сформувати новий уряд. Після цієї церемонії Ліз Трасс відправиться у резиденцію на Даунінг-стріт та виголосить промову, якій назве пріоритети на посаді глави уряду. Водночас вранці уже екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон виступив із прощальною промовою. У своєму зверненні він перерахував досягнення свого уряду, подякував міністрам за роботу щодо Брекзит, програму вакцинації, а також за ефективне протистояння російському диктатору. Політик запевнив, що Москва не зможе шантажувати або ж залякувати британців через енергетичну кризу. У своїй промові Джонсон говорив і про підтримку України. Мовляв, постачання британської зброї нашій державі цілком могло змінити хід війни. Говорячи про свою подальшу кар'єру, Джонсон пожартував, порівнявши себе із ракетою-носієм.
Thank you. Thank well.
Ну от і все, друзі. Я зараз як одна з тих ракет-носіїв, яка виконала свою функцію. Зараз я плавно увійду в атмосферу і непомітно впаду в якомусь віддаленому, маловідомому куточку Тихого океану. Я знаю, що Ліз Трасс і цей консервативний уряд зроблять усе можливе, щоб люди пройшли цю кризу, і ми переможемо. Якщо Путін думає, що він зможе досягти успіху, шантажуючи і залякуючи британський народ, то він глибоко помиляється.
Понад 10 діб простоює підприємство ТОВ «Юнайтед Табако», а працівники не можуть потрапити на робочі місця. І ще 26 серпня у будівлю фабрики у Жовтих Водах увірвалися озброєні правоохоронці та співробітники СБУ. І з того часу у приміщенні нібито тривають обшуки. Підприємство у вимушеному простої, відтак місто не отримує податки, а працівники – заробітну платню. Тож щодня виходять на мирні акції із вимогою відновити виробничий процес. Більше подробиць розповість наша Галина Федорченко.
Вже 10-ту добу під стінами ТОВ «Юнайтед Табако» збираються цілими родинами. На акції і Ірина. Жінка 4 роки працює на фабриці. Нині ж без роботи та заробітку залишилась і вона, і її чоловік, також працівник ТОВ «Юнайтед Табако».
Я взагалі не розумію, що ці озброєні люди з автоматами роблять в мирному населенні. Тут діти, тут жінки, тут матеря. Ми всі у шоці. Ми вже тут 10-ту добу. В нас немає вже сил.
Підприємству інкримінують фінансування незаконних збройних формувань, тобто державну зраду. І це на основі єдиної скарги особи, яка на першіння в горлі після сигарети, купленої в якомусь кіоску, поскаржилась відразу в Службу безпеки України. І це стало причиною зупинки цілого підприємства. Такий захист СБУ цієї особи не вперше. Проте замість перевіряти фінансові документи, намагаються демонтувати обладнання.
А ось це, будь ласка, подивіться, це не державна зрада, коли близько 300 чоловік не можуть вийти на роботу, коли їх позбавили можливості заробляти гроші, коли їм не дають робочі місця, коли нас залякують, тому що вивезуть обладнання, коли закриють наше підприємство. Це не державна зрада.
Для невеличкого міста Жовті Води ТОВ «Юнайтед Табако» чи не єдине виробництво, яке забезпечує робочими місцями та платить податки у міський бюджет. Більшість підприємств у місті після вторгнення Росії просто зачинились.
Любе підприємство, яке працює і на якому працюють люди, отримують вчасно заробітну плату, яке сплачує податки, це вже користь для міста.
Ми хочемо всі працювати, хочемо всі їсти. Як в городі в нашому дуже трудно знайти якусь роботу, дуже трудно, її просто немає.
Поки фабрика у простої, потерпають не лише її працівники.
Кроме нашего предприятия задействованы сторонние организации, торговый дом, дистрибьюторы. У нас по всей Украине филиалы, которые осуществляют конечные, ну, поставки готовой продукции до потребителя. Понимаете, это будет исчисляться понад тисячі працівників.
Крім цього, ТОВ «Юнайтед Табако» допомагає місту та військовим.
Вони участвують в ремонті дорог в місті. Всі заходи, які проходять, пов'язані з волонтерами, з доставкою гуманітарної допомоги, надають техніку. Ці люди участвують у всіх програмах. У нас в совхозі відкрилось футбольне поле, новий стадіон.
Люди у формі, без шевронів та з автоматами заходять у будівлю чорним ходом. Забачивши журналістів, ховаються в автомобілі з київськими номерами.
Добрий день. А можна дізнатися, що тут відбувається? З якої причини? А хто у вас старший?
На підприємство приходили представники конкурентів та консультували силовиків щодо демонтажу обладнання. Директор фабрики впевнений, їхнє устаткування не винесли лише завдяки людям, які щодня стоять під стінами будівлі.
Обшуків, як такових, їх не було спочатку.
То, що вони назвали обшуками, то таке, якісь дії, аби затягувати весь процес. Я так вважаю, що вони чекають якісь вказівки від своїх замовників, тому можуть це називати як угодно. Але юристи повідомили, що не ведеться ніякі обшуки, оперативні дії якісь, які мали бути, їх не було взагалі.
Працівники ТОВ «Юнайтед Табако» боротимуться за свої робочі місця. Адвокати оскаржуватимуть дії силовиків у суді і винні понесуть покарання. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Задимлення та їдкий смог. На Київщині тривають роботи з ліквідації осередків торф'яних пожеж. У зв'язку з цим рівень забруднення повітря значно перевищений. Рятувальники нині радять залишатися вдома та зачиняти вікна. У разі ж перебування на вулиці надягати маску та пити більше води. Наразі ДСНСівці встигли ліквідувати пожежі у Вишгородському, Бучанському та Обухівському районах. Втім, роботи із гасіння торфовищ досі тривають.
Щоденно залучаються від 6 до 8 одиниць техніки і від 36 до 50 особового складу. На сьогоднішній день вже на заключаючому етапі наш процес гасіння. Роботи по обстеженню інших територій щоденно проводяться із квадрокоптерів. Інженерно-інспекторським складом обстежується кожен населений пункт. В цілому на Київщині близько 25 гектарів загальної площі. Ну знову, це не суцільне горіння торфовищ, це очагові осередки. І кожен осередок по 2, по 3 дні ми тушимо, тому що, на жаль, другого методу ліквідації немає.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви вже завжди зможете знайти у нашому телеграмі, інстаграмі та фейсбуці. Тож підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. І щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.